Дівчатка мої хороші, найкраще, вітаю, ви на каналі Української відьми. 7-10 днів подивимось. Дивимось. <laughs> Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Рада вас вітати. Ми можемо дивитись будь-які ваші ситуації, проблеми, питання. Працюю виключно по питаннях. І можемо робити чистки, захист, інші роботи. Давайте 70 днів, відьма розкаже. Важливо, просто яка енергія, що йде в ваше життя. Оберете свій варіант, обирайте інтуїтивно. От я зараз викладаю карти, ви думаєте про себе. Може, щось горе якесь, може радість. Сконцентруйтесь, будь ласочка, на собі. Це дуже треба. Це треба вам в першу чергу. Спокійненько все подивитись. Давайте, мої хороші. Давайте. Найближчий тиждень. Перший, другий, третій. Перший варіант. Буде здаватись, знаєте, що оп, і все складно, і все зруйновано. Ні. Початок тижня важливий. Багато роботи, багато справ, багато думок. Буде таке відчуття, що нічого не виходить, або людина не з'являється, не дзвонить. Все буде. Карта закохання, все буде, і зустріч, і слова, і можливості, і вирівняється, якщо щось втратили або на щось чекали, воно прийде. Але дивіться, не нервуйте, стримуйтесь. Ви будете прям, знаєте, я буваю таке, як меч берсерка, знаєте, все рубаю на своєму шляху. Ні, мені треба отак. Стримуйтесь. Все має значення на цьому тижні, все важливо і всі важливі. Дороги, шляхи були б відкриті, якщо б не жінка. Молода. Хочете в подорож без жінки. Не без дитини, а без, ви зрозуміли, подружка, все інше. Ви одужаєте, розквітнете, маєте можливості. А там прям чекають, коли ви зробите помилку. Плітки якісь принесуть. Знову жінка. Всі заважають. Заздрість. Ну, давайте так, остерігайтесь пліток і жінок, і чужих думок. Вони вам зайві. От просто зайві. Ви зрозумієте, про кого я. Там такі очі будуть хитрі, злющі, воно таке. Вся посміхається, таке злюще. Ух, ух, ненавиджу таких. Третій варіант. Від чого ви втікаєте? Троєчки тут і пропозиції. Можливо, якісь навіть квіточки зненацька, і сонечко сходить. Я так втомилася.
Повирішуйте за мене все. Ну, постраждаємо, давайте так, давайте можемо навіть поплакати, але з початку тижня. Да, якісь проблеми, дійсно проблеми. От буває, дівчата пишуть, дійсно проблема там, зруйноване житло, якась своя біда. Так, це дійсно так, але ми йдемо далі. Йдемо далі, і щоб хто не хотів, у вас прекрасний період. Вам прям буде, про вас будуть турбуватись. І вищі сили, і люди поруч. Про вас потурбуються. Чекайте на вирішення питань по роботі, в грошах, будуть турбуватись. Приймайте це, бо це хороший період.